Пані Райт, я професор Кулик, голова екзаменаційної комісії.
Так.
Чув вас на екзамен, запросив проректор. Ви вразили його своїми детективними здібностями.
Приватні детективи теж дещо вміють, пане професоре.
Прошу, проходьте до президії. А це наші незалежні громадські спостерігачі, які будуть стежити за прозорістю нашого іспиту. Отже, оголошую екзамен відкритим. Е, нагадаю, о, є жертва, є речові докази, за якими ви маєте визначити і розкрити цей злочин. На все про все у вас година. А зараз розбийтеся на дві команди. Угу. Ну тоді починаємо. Пані Альбіна занурить нас в обставини справи. Писарчук, відчини вікно. Щось тут задушно. Ні, манекен сьогодні не потрібен. Трупом побуду я.